Скільки б не було поточних задач, треба знаходити хвилинку для творчості. І це надзвичайно важливо для менталки кожного майстра, бо зазвичай наші завдання є монотонними і дуже рідко попадається щось надзвичайно цікаве, таке, що дозволяє тобі використати весь твій потенціал на цей момент. Але не проблема, якщо є правильний підхід і можна розподілити задачі, то така хвилинка завжди знайдеться. І я дуже сильно кайфую від того моменту, коли все ж таки її знаходжу. До виготовлення цього виробу я підійшов креативно і вже вдруге застосував методику формування шкіри. Мені надзвичайно подобається такий підхід, і я не виключаю того, що, можливо, якось я застосую саме формовку в своїх буденних виробах, які я виготовляю. І так, в цьому відео я покажу кінцевий варіант, але одразу не судіть, тому що цей виріб є максимально універсальний. Він підійде будь-кому, чи чоловіку, чи жінці. В цей виріб поміститься будь-який предмет, який підійде по габаритам. Тому моє бачення, воно не є максимально правильним, але воно є доволі креативним, і я думаю, що багато кому такий підхід видасться доволі креативним. Тому в цьому якось можна спостерігати розвиток нового напрямку в моїй майстерні. Я б сказав, навіть такого напрямку, якого я не дуже часто десь і бачу, тому що настільки функціональні речі не дуже часто виготовляють. Вони маленькі, над ними багато роботи, і здебільшого вони через свою ціну не мають того попиту, який міг би бути. Але варто розуміти той факт, що якщо виріб маленький, це ніяк не означає, що він має коштувати дешево і що він робиться дуже швидко і дуже просто. Навпаки, чим менші деталі, тим складніша їх обробка, і чим менший виріб, тим здебільшого його важче зробити і йде на нього більше часу. Тому дуже-дуже-дуже необ'єктивно оцінювати вартість по габаритам. От ми підібралися до готового варіанту. Це є брелок на ключі з функціональним простором, куди ви зможете помістити те, що вам потрібно завжди мати під рукою. Моє наповнення – це чисто прикол, але його застосування теж має логіку. Що всередині – це вже діло кожного особисте.